Всім привіт! Мене звати Оксана, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, як я закінчую гердан, тобто роблю знизки. Є декілька способів знизок. Я хочу вам показати той, яким користуюся найчастіше я. Для цього нам потрібна запальничка або сірники, що в кого є під рукою. Отже, після того, як ми набрали бісеринки на ниточку, ми зав'язуємо вузлики. Тут є дві ниточки і в'яжемо вузлик. Вузликів потрібно декілька. Я зробила шість вузликів. Після цього ниточку обрізаємо і підпалюємо. І ось так у нас виходить. Не знаю, чи видно вам добре, чи ні. Давайте ще один зробимо. Беремо знизку і в'яжемо вузлики. П'ять і шостий. Старайтеся сильно не стягувати вузлик, щоб у вас не покрутилася знизка, щоб вона була вільно спадала і була рівна. Ниточку обрізаємо і підпалюємо.
Ось так. Старайтеся брати ниточку таку, щоб не згоряла, не згорала і кришилася, а щоб плавилася помаленьку. Для того, щоб перевірити, чи вам підходить цей спосіб чи ні, можете взяти ну, нитку, якою ви плетете гердан, і попробувати її підпалити. Якщо вона горить і по чуть-чуть плавиться, значить цей спосіб вам підходить. Ось так. І так робимо зі всіма знизочками. Якщо вас, вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтеся. Планую ще багато відео зняти по бісероплетінню і не тільки. Всім дякую, до побачення!